Всім привіт! Вирішив зняти коротеньке відео про нашу діяльність в малинникові. От наш малинник. Тут є 17 соток, от разом з тим. От. І ми збираємо її в такі лоточки. Хотів коротко розказати по цінах. Сьогодні в нас яке число? Сьогодні в нас, не пам'ятаю яке вересня, але вже більш ніж 15, вже десь далі, 16 чи якесь таке вересня. Так що в нас по цінах що? Нічого не помінялося. Нагадую, що це Полтавська область. В нашому невеличкому місті оптом ми здаємо невеличку кількість нашої малини першорічки по 40 гривень. Потім під реалізацію здаємо по 40 гривень. Потім в роздріб продаємо кілограмовими лотками 55-50 гривень, а пів кілограмовими лотками 30 гривень. Можливо, будемо пробувати 35. Отакі то справи зараз на даний момент по цінах в нас. Осінь. Цвіте кущик. Ціле літо був непримітний, незамітний, свого часу розцвів собі і цвіте. Ну і ще тут черіки, які самі понасівалися. О, тако все їх тут стелено. Бачите, аж туди, аж під забор. Вони тут все заполонили, тут бур'ян не росте. Вони самі насіялись. От, і я думаю, що ми їх не будемо збирати. Хай на наступний рік теж вони тут. Хай вони ростуть як монокультура. Постоянно тут. Самі собі гниють, потім сходять, потім ростуть. І потім ми їх збираємо. До речі, практика показала от цього року, що ми могли навіть не садити отих кущів всіх помідорів, які ми там садили, 105 штук. От. Нам би просто собі їсти вистачило б отих чериків. От. Але так з тих ми трошки поділилися, бо більш не знайшли. Помідори тут зовсім не дефіцит на Полтавщині. Такий неходовий товар, безплатно ніхто не хотів. Два відра вдалося тільки роздати. От. І сік собі крутили, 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 крутили. Крутили, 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 крутили. І на 1200 гривень газу накрутили тим соком. Так, я після вчора залишав тут мед. Дивіться, тарілочки сухенькі, порожненькі, все забрали. Ой, ого, а тут що таке? Ага, тут ще працюють. Так вилазьте, а чого ви такі чорні якісь?
А тут багато померли. А тут оце та посилка, що мені. Так, щоб ніхто мене не покусав, щоб вони не думали. Там було отако меду. Не знаю, як туди зараз залізти, глянути. Не видно за тим білим. А зараз його зачеплю, вони там як рій піде. О, легесеньке все, там вже, певно, нічого нема. Так що бджоли трудівниці все забирають. Так, зараз я вам покажу, скільки в нас сьогодні вийшло малини. Ще розкажу, які в нас сьогодні, куди ми її будемо реалізовувати. От. Зараз покажу. Отакий вже слабенький урожай зараз йде. Так, 4 замовлено. Тут 2 кілограми теж замовлено. То завтра на точці продасться біля магазину. А то собі до пластівців. А це кавун. А то помідори. Все собі теж. Отакий сьогодні деньочок. Такий короткий такий відеозвіт. Будемо передіватися і їхати.
Друзі, ще будемо від'їжджати додому. У нас тут і збір малини, і автомойка. Все, два в одному. Едік миє машину трошки. Кажу, та вона чиста. Він каже, там мазну, є пилюка на склі задньому. Все. Урожай вже зменшується, Богу дякувати. А то вже не до витримання. Хребет починає боліти. Давай, давай, бо треба їхати. Ми ще маємо розвести замовлення. Сьогодні замовляли нас люди малинку. Так що веземо і їдемо.
Так, пристібайся, відчалюємо.
Хорошо.
Так, сьогодні я вже казав, що одне замовлення, а друге на точку, там чуть-чуть 5 кілограмчиків.
Цвіточки.
А замовлення, то бабулька в нас, вона і полуницю брала, і тепер
І малину вже брала, і смородину ми їй давали.
Ага.
Пам'ятаєш, тоді дочка виходила? Ну, в общем, бабулька з нами ціле літо.
Точно, точно. Постоянний клієнт має номера, дзвонить на фірму нашу, юний ентузіаст, і все замовляє, все, що треба. Так що все, ми їдемо. Ціни розказав, урожай маленький, показав.
Ой.
<clears throat> Так що все класно. Підписуйтесь на канал, бо далі буде тільки цікавіше. Зараз.
Я ще такі цвіточки везу додому, поставлю.
Ага.
Вже одні засохли, я викинула.
Ну, я показував. От осінь і розцвів собі такий.
Ти показувала? Ну, такі дуже гарні доволі. Угу. О, дивися, вже все на штанах.
Сезон малини закінчується, ну, ще пару тижнів.
Ай, добре, добре.
І все, і будуть різні такі новинки на каналі.
Все добре.
Так що все, на зв'язку, пока.
Так.
GoPro, стоп відео.